Вітаю! Ну ось ми добралися з вами до фінальної домашньої роботи з цієї теми. Наступна домашня робота буде вже з нової теми, але це буде не сьогодні. Добре, і тому давайте ми завершимо перевірку домашніх задач. Сьогодні у нас задача 7.36. Мабуть, задачі сьогодні вони в два кола, але вони повторюють по типу задачі все одно. В однорідне магнітне поле перпендикулярно до лінії магнітної індукції влітають два електрони за швидкостями 5 на 10 в 6 і 10 в 7 метрів за секунду. Порівняйте радіуси кіл, по яких вони будуть рухатися, і період їх обертання по цих колах. Ось така задача була. Тобто ми знаємо, що швидкості різні, і зрозуміло, що якщо ми знаємо, що це електрони, то формально ми знаємо їх заряд і їх масу. Але я навіть не записувала сюди їх значення, тому що якщо ми будемо знаходити, як відрізняються, то ми, зрозуміло, будемо шукати відношення. Якщо в цих відношеннях у нас будуть зустрічатися заряди або маси, вони будуть просто скорочуватися. Тому по факту ми їх знаємо, але ніхто з нас не буде окремо обчислювати значення ні радіусах окремо, ні періодів. Ось, і починаємо ми знов з того, що у нас в даному случаї сила Лоренца буде додавати доцентрове прискорення руху частинки. І ми можемо записувати силу Лоренца, знов згадує про те, що синус 90 градусів дорівнює одиниці, але давайте подивимося, що буде відрізнятися. Ми розуміємо, що будуть однакові заряди і постійне магнітне поле, але швидкості за умовами різні, ну і тобто радіуси, скоріш за все, теж будуть різними. Маси однакові. Звідси ми можемо, скоротивши на швидкість, знайти радіус. І далі ми, коли будемо відношення радіусів знаходити, ми розуміємо, що воно буде дорівнювати відношенню швидкості. Тобто ми бачимо, що всі три інші величини, вони однакові. Спокійно знаходимо відношення швидкості, нам далі значення. Я сподіваюся, що ви легко впоралися. Я не буду окремо перевіряти одиниці, метри в секунду просто у нас скорочуються. І отримаємо відповіді двійку. Тобто радіус в другому випадку з більшою швидкістю дає нам радіус руху електрона з більшою швидкістю буде в два рази більше, ніж радіус електрона з меншою швидкістю. Далі будемо знаходити, згадуємо формулу періоду, тут 2πr на v. Але ми розуміємо, що у нас є дві величини, які змінюються. І ми записуємо зараз відношення періодів. Але що значить відношення періодів? Періоди пропорційні радіусам і обернено пропорційні швидкостям. І коли ми запишемо ось це відношення, ми з вами можемо згадати ось про це.
що у нас відношення радіусів пропорційне відношенню швидкості. Я заміню R2 відноситься до R1, як V2 відноситься до V1. А це означає, що у нас швидкості просто скорочуються. І це означає, що періоди не залежать від швидкості руху, якщо швидкості навіть різні, а определяться будуть іншими, визначаються іншими параметрами, і тому періоди будуть однакові. І це ми можемо записати з вами в відповідь. Ось така задача. Сподіваюсь, ви саме так її розв'язали, тому рухаємося далі. Наступна задача 7.40. Чому на заводах для перенесення розпечених сталевих брусків не застосовують електромагнітні піднімальні крани? Ну, мабуть, про точку Кюрі ви вже слыхали і розумієте, що якщо у нас будуть розпечені сталеві бруски, то це буде температура дуже висока, і вона може наближатися до значення температури Кюрі. А в цьому випадку магнітні властивості речовини суттєво погіршуються. І, мабуть, може не вистачати магнітних властивостей кранів для того, електромагнітних, для того, щоб тримати ці бруски. Тому, якщо у нас є щось розпечене, бачите, ось таке, то воно не буде використовувати електромагніти, а будуть такі спеціальні крепежі, які дозволяють без магнітів це все пересувати, тримати і таке інше. Ну, це вже знання фізики допомагає правильно організовувати процеси. Тобто, давайте запишемо з точки зору фізики. При підвищенні температури сталевих брусків зменшуються їх магнітні властивості. І якщо температура буде досягати точки Кюрі, ну, для кожної окремої величини, то речовина буде втрачати свої магнітні властивості. Ми про це з вами казали на попередніх уроках. А за таких умов електромагнітні піднімальні крани, вони не можуть переносити вантажі, тому кріпеж для переноски будуть робити іншим, ну, наприклад, так, як я показала вам зараз на цьому рисунку. Ну, це взагалі вже розпечена речовина, тобто тут температура набагато вища, ніж температура Кюрі. Але навіть якщо це буде не розплав, а бруски якісь, все одно температура буде дуже висока і не дуже класно можна буде використовувати електромагнітні крани. Добре. Наступна задача 7.54, але вона є продовженням задачі 7.53. Ось тут в мене умови задачі 7.53. У вас, мабуть, сьогодні ви її розв'язували, вам простіше, ви можете просто продовжувати. А нас запитують, як зміниться відповідь у попередній задачі, якщо розглядати рух протона, а не електрона. <clears throat> Коли ми розв'язували задачу з фільтром швидкості, ми з вами побачили, що на самом деле формула підсумкова, вона не залежала від того, який знак заряду частинки. І ось тут в мене є такий рисунок.
Тобто, якщо ми розглядаємо рух протона, то сила Лоренца в даному випадку при такому розташуванні векторів індукції і магнітної індукції і напруженості електричного поля, сила Лоренца направлена догори, а сила електрична направлена вниз, вздовж лінії. І таким чином ми знов отримуємо рівність цих сил і знов зможемо знайти швидкість як відношення напруженості до індукції. Але давайте все поступово. Значення такі самі, систему інтернаціональної переводимо ми їх точно так же. Записуємо формулу окремо для електричної сили і окремо записуємо формулу Лоренца з урахуванням того, що у нас синус 90 градусів дорівнює одинички. Розуміємо, що для того, щоб електрон рухався вздовж ось цієї пунктирної лінії, потрібно, щоб ці сили за модулем були однакові. А при цьому ми бачимо, що заряди протона будуть скорочуватися, і швидкість ми отримаємо ось таку саму формулу. Як ми ось тут перевіряємо одиниці, я ще раз нагадую, тому що напруженість у нас вимірюється в вольтах на метр, а індукція в теслах, але нам потрібно було Тесла, коли ми розписуємо, потрібно було замінити на щось механічне це все, і я запропонувала вольт умножити на ампер, це ватт з точки зору механіки. Ми записали цей ватт як джоуль поділити на секунду. Метри ми скоротили. А джоуль на секунду нас вже спасає, тому що джоуль – це ньютон умножить на метр. Ньютони скорочуються, і ми залишаємося з метрами за секунду для швидкості. <clears throat> Зрозуміло, що значення швидкості за модулем при цьому не може змінитися. І якщо ми записуємо відповідь на питання безпосередньо цієї задачі, то крім того, що я написала здесь значення швидкості і вказала, що напрям вказаний на рисунку, я ще додаю, нас запитували саме, як зміниться відповідь попередній задачі. Ми пишемо, що відповідь не зміниться. Ну, бажано це відмічати, тому що про це запитували саме в умовах задачі. Все, ми розв'язали задачу, а тепер ми точно можемо відпочити. Сподіваюся, що ми можемо це зробити трохи більше, ніж зазвичай.